У Луцьку готують вирок для жительки Волноваського району Донеччини Лідії Литвиненко. Жінку звинувачують в колабораційній діяльності. Правоохоронці переконані, що вона умисно стала співпрацювати з окупантами.
Нещодавно ми розповідали про те, як у Луцьку судять вчительку із Волновахи Людмилу Дмитрієву. До повномасштабного вторгнення вона була заступницею директорки школи із виховної роботи, вчила дітей української мови. Коли прийшли окупанти, жінка погодилась на них працювати. Навіть розказувала, як мало було у школі російської мови.
Начальная школа.
Початкова школа, де була нова українська школа, були класи тільки українські, і всі предмети викладалися тільки українською. У всіх інших класах ми зберігали хоча б одну годину російської мови.
Русского языка.
Підозру у колабораціонізмі отримала і директорка того ж навчального закладу. Але не в школі єдиній. Українська служба безпеки повідомляла про те, що на Донеччині викрили майже 70 організаторів незаконного референдуму. В організації та проведенні псевдоголосування звинувачують і жительку села Миколаївка біля Волновахи. Мовляв, не лише ходила організовувати, а ще й закликала голосувати інших.
Обґрунтовано підозрюється у добровільній участі в організації та проведенні незаконного референдуму на тимчасово окупованій території, а також публічних закликах до проведення такого незаконного референдуму на тимчасово окупованій території, тобто у вчиненні кримінального правопорушення.
Жінці 55 років, її неодноразово викликали до суду. Обвинувачена, звісно, не прийшла.
На даний час перебуває на тимчасово окупованій території України у селі Миколаївка Волноваського району Донецької області. Переховується від органів досудового розслідування.
Жінку оголосили в розшук. Як її судити, якщо та на окупованій території? У подібному випадку суд вирішив розглядати справу без участі обвинуваченої. Жінці загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.